Ось такий заброс. Внутрі штуки. Одна покльовка була, ну будемо чекати, чи буде ще щось цікаве. Що я вам хочу сказати, друзі? Що я вам хочу сказати? Була перша покльовка от на цей спінінг. От. Ну я щось протупив, треба було ще зачекати. Ну я гарячий хлопець, витягнув дуже рано. Туди закидував, коротше, була перша покльовка хороша така, блін. Ну провтикав, що зробиш. На цей спінінг. Зараз будемо опять закидувати, побачимо, що воно буде. Коротше, итоги рибалки, коротше. Хватить вже цієї рибалки, ну його нафіг. Порвалась кормушка, застряла, порвалась кормушка, там клюнула, клюнув сомік. Такий го сомік. Поки я там доставав кормушку, оторвав кормушку, зловив такого соміка, викинув його со злості. Треба було засняти цього штриха, коротше, якого я зловив. Вон там малі вже будуть коропів тягати, а я вже зматуюсь додому, коротше. Ну його в баню таку рибалку. Я ще тут всі снасті оставлю, коротше, та й ще в мінусах буду. Воно мені треба, коротше, все, сматую я удочки, до побачення. Вон чуваки нормально віддихають. І погнали собі. О, знову, знову летять, летять. Дивіться, дивіться. Опа, погнала. Вон ще ззаді летить ще другий вон. Там на лодці плавають. А, це в мене таке зір такий, вон ще один летить. Я думаю, що в мене риба не ловиться. От тут качки ці літають. Дивіться, вона ніфіга не ловиться, ще ні одної не зловив. А вже скоро 2 часа ночі. Ці волны тут мені роблять. Думаю, що це в мене нічого не ловиться. Це качки літають, вон ще, диви, ще один летить вон. Летить з музикою, з музикою, з музикою, бачиш? Чисто самий модний з музикою. Всю рибу розпугали, нічого не ловиться, задовбали.